Пісня солов`я. Якось один купець зловив у лісі солов`я, приніс додому і зробив йому дуже гарну клітку. Була та клітка зі срібла, золота та коштовного каміння. Посадив купець солов`я в ту клітку і приставив до нього чоловіка, щоб наглядав за ним. Був у цього купця чудовий сад, а в ньому стільки квітів, що очі розбігалися. Посередині саду був водограй, до якого спускалися мармурові сходи. Купець поставив клітку поблизу водограю і щоранку та щовечора приходив милуватися солов'єм. А соловей тільки сумно дивився на небо і жалібно співав. Знайшов купець чоловіка, який знав пташину мову, і привів його до солов`я. Хай розгадає солов'їну пісню. Послухав чоловік солов`я і каже: "Хазяїне, соловей співає, вітчизна моя, гніздечко моє, я без вас не можу жити". Минули дні, і соловей співав ще жалібніше. Тоді купець відімкнув клітку і випустив солов`я на волю. А сам разом із чоловіком, який знав пташину мову, сів на коня і поскакав услід за солов'єм. Соловей перелетів гори, перетнув долину, перелетів через річку, напився із джерела води і знову вирушив у дорогу. Довго летів чи недовго, аж нарешті дістався до дерева, яке стояло в лісі, побачив своє зруйноване гніздо і заспівав. Вітчизна моя, ти найкраща, наймиліша. З того дня соловей став вільно співати і славити своє гніздо. Подивився на нього купець і каже: "Дивак цей соловей, у мене він жив у розкошах, у золотій клітці і сумував. А тут побачив зруйноване гніздо і заливається від радості". Чоловік, який знав пташину мову, відповів йому: "А ти не дивуйся, хазяїне, кожному своя вітчизна, своє гніздо наймиліші. Соловей тут вільний, а воля найдорожча".